Жара. Просто подивіться, що відбувається з хоєю. Ой, Господь Ісус, мама моя дорога. Звісно ж, дякую, що поливав взагалі все це, бо поливати теж не слабо. Це дивіться, це сонцем попекло. От зато он цвіте щось. Оце, до речі, зацвіли лілії. Але, звісно, проблем више крыши. Дивіться, жоржина. Я думаю, що це їх просто не поливали, вони в горщику. Ну, поливали, але маловато. Ну, таке потрошку <laughs> десь якісь випаде рослин, звісно. Навіть кактус я сьогодні утром дивилася, розумієте. А я його з насіння з Франції, розумієте, виростила. Ой, тут явний клещик живе. Бачите, павутиння. Коротше, обробки тепер, обробки, обробки, обробки.